Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки. Розділ сімнадцятий. Сьогодні вночі. Таємниця от-от розплутається. З неспокійним серцем підпливав я до острова. І що ближче підпливав, то сильніше трепетало моє серце. Живий чи не живий, живий чи не живий. І раптом радість шаленим криком забулькотіла в моєму горлі, як вода в закипілому чайнику. Ого-го-го-го! Я побачив його. Живісінький і цілісінький стояв мій друзяка-кукурудзяка на березі, виткнувши з кущів голову, і радісно усміхався мені. Тільки ніс у нього був облуплений, і праву щоку навскоси перетинала свіжа подряпина. Але що то таке подряпина на щоці такого геройського хлопця, як Кукурузо? Ніщо. Коли я пристав до берега, мені хотілося кинутись і обняти його на радощах. Але я стримався. Я лише штурхонув його в плече і спитав: «Ну як? Як ти тут?» «Нічого». Ляснув він мене по животу і одразу додав, узявшись рукою за щоку і похитуючи головою. «Тут таке було». «Що?» – спитав я, ніби нічого й не підозрював. Ти, однак, не повіриш, подумаєш, що я брешу. Ну, шпигуни на мене напали вночі. От тобі й ну. Бився я, так бився, як ніколи в житті. Думав, що загину. Ось бачиш, він ткнув пальцем у подряпину на щоці. Тоді задер сорочку і показав синець на ребрах. Ну, ну, нетерпляче спитав я, як же воно було? Пожди, я все по порядку. І Кукурузо почав розказувати мені те, що ви вже знаєте. Коли ж він дійшов до трагічного опису бійки з незнайомцем, як він брикнув ногами, як незнайомець упав на нього і почав дряпатись, у мене в животі раптом щось засміялося, пролоскотіло в горлі і вирвалося з рота коротким гигиком. Кукурузо обережно пирхнув. Ти що, дурний? Тобі, звичайно, смішки, попробував би ти. Ану, повтори ще раз, як воно було, ота бійка, попросив я. Кукурузо повторив. Я покивав головою, зітхнув і сказав, то був я. Кукурузо вирячився на мене. Це точно був я, дивись. Я закотив холошу і показав на нозі під коліном здоровенний синець. Це твоя робота.
І я розказав усе, що трапилося зі мною цієї ночі. Кукурузо лишень очима кліпав. То виходить, що то, що то билися ми з тобою. А мені ж здалося, що то був хтось такий здоровенницький. А мені, думаєш, ні, просто велетень. Ми глянули один на одного і раптом, як зарегочемо, оце клас, оце то так. І як я міг тебе не впізнати? А я? Хоч би слово сказав, а ти ж чого, як води в рот набрав? З переляку, з переляку. А незнайомець що? І не вилазив з човна, не вилазив. А де ж він потім дівся? Зник десь, поїхав. Я на дерево з переляку видряпався. Усю ніч на гілці, як мавпа, просидів, аж до світання, і очей не стулив. Оце тільки як розвиднілось, донизу спустився та задрімав трохи. А чого він приїжджав, як ти думаєш? А я знаю. Не в гості ж до мене, в усякому разі. А ти чув, як у воду шубовснуло щось? Чув, звичайно. У мене аж у животі тенькнуло. Може, то когось утопили, га? Хто його зна? Так, може, цить! Кукурузо раптом схопив мене за руку. Пригнись! Ще не знаючи, в чому справа, я слухняно пригнувся. Диви, прошепотів Кукурузо. На плесо виплив човен. У ньому сидів Книш. Човен плив тим самим курсом, що й незнайомець уночі. Обігнув острів і зник за прибережними кущами. Ми кинулися в траву і поповзом туди. За тими кущами острів закінчувався. Нікого там не було. Книш проплив мимо. У човен! Ми сіртонулися до плоскодонки. Кукурузо враз спинився. Взяти рушницю. Не треба, прохопився я, потім додав: ніколи. Ми сіли в човна і почали огинати острів, наближаючись до того місця, де вночі зник незнайомець. І хоч зараз був ранок і світило сонце, серця в нас билися тривожно. Ми не знали, що нас чекає там за кущами. А що, як справді щось жахливе? За кущами починалася вузенька стружка, а навкруги щільні очерети. Шлях був один. Ми в'їхали в стружку. Вона була вузька, але майже рівна й нікуди не звертала. Незабаром ми випливли на невелике плесо і побачили острів. Я здивовано глянув на Кукурузу. То був високий острів.
Ондо й Бурмилів курінь, президенція, якраз край берега. Я й не знав, що цією стружкою можна втрапити до високого острова і що він так близько. Ми завжди добиралися до нього іншим шляхом. Ми обережно підпливли до берега. При березі стояло два човни. За куреня лунали добре чутні голоси Книша і Бурмила. Їх не було видно. Вони, мабуть, сиділи біля вогнища, курився синій димок. Нехорошо це, докірливо казав Бурмило, нехорошо. Цить уже, нехорошо. Моральний кодекс знайшов мені. А ятери вночі хто ставить? Та що ти? Двієчко ятерків якихось гнилих, ледь живеньких. Туди й риба не йде, щоб я Бога не бачив. Нічого, нічого, зате теж влада по головці не гладить. Але ж, та то ж зовсім інше. Ну, якщо ти така цяця, то мотай отсюдова, не вмішуйся, щоб я тебе тут і не бачив. Сьогодні вночі я це зроблю, і квит. І дивись мені. Та гаразд уже, тільки зараз ти йди звідси, бо понаїдуть оті юнати з тим старим. Кому це нужно? Я схопився за весло. Гребімо звідси, він зараз пливтиме. Добре, що човни наші в обидва боки однакові. Що носом пливти, що кормою. Корма теж загострена. А то б ми не розвернулися вузько, та й не встигли б. А так натиснули ми із заднім ходом у стружку чимдуж до острова Переекзаменовки. І тільки вже як добряче замаскували човна, в очеретах попід берегом свого острова отхекались і прийшли до тями. То он воно що, отже то вночі Бурмило був, ятери ставив, а ми трохи не повбивали один одного. Але що ж сьогодні вночі робитиме Книш на високому острові, що навіть Бурмило його одговорював? Певно ж, не в цурки-палки гратиметься. А може, він хоче глобулус викрасти і за кордон передати, каже Кукурузо. А він хіба секретний? А що ж ти думав? Може, й секретний. У всякому разі, крім глобулусу, на цьому острові красти нічого. Не жабі вже. Невже глобулус? І раптом я згадав. Це було місяців півтора тому. Я поїхав з мамою на базар. Вона просила допомогти підвезти їй кошики. Базар у нас у райцентрі, дванадцять кілометрів від села. Раніше туди човнами по річці плавали, а тепер більше на велосипедах. Швидше.
Поїхали ми. Мама на Україні, а я на своєму Орльонку. Не люблю я базарів. Та що поробиш? Одвіз я кошики, збираюся назад їхати. І тут бачу книшиха. Торгує в ряду, де продають насіння, сушені трави та різні спеції. На дашку рундука, за яким вона стоїть, пришпилено портрет космонавта Поповича. Добре поставленим базарним голосом книшиха вигукує: «А кому льобулі, кому льобулі? Двадцять копійок пучечок, кому льобулі, чиста льобуля, сто процентів вітамінів, усі вітаміни, А, Б, В, Г, Д. Більш не купите ніде. Навались, у кого гроші завелись». Її оточують покупці. Торгівля йде повним ходом. Як чай, як чайок заварювать, пояснює книшиха якійсь молодиці. О, от бешихи крепко помагає, от перестріту, от, шепче щось молодиці на вухо. Ну, здивовано радісно каже молодиця, дайте три пучечки. Уступили б трохи, тітко, дорого, торгується інша молодиця. Дорого, мило, дешево, гнило, моя дорогенька, не можу менше. І вже книжиха замакітрує голову якійсь літній дачниці. Можна й у борщ, смакота. Беріть, дама, не пошкодуєте, чоловік вам ноги цілуватиме. І знову завелася дзвінкоголосо. Ану, водорість, цілюща водорість для всього, смачна приправа для холодного й гарячого. Можна в чай, можна в горілку, можна сушить, можна варить, можна для дальньої дороги, їжа космонавтів. Тицьнула відстобурченим великим пальцем угору на портрет Поповича. Тридцять копійок пучок, український женьшень. Покупці посміхалися, але брали. Я придивився, чим вона торгує. То були пучечки якоїсь сушеної трави, а може, й справді водорослі. Але те, що то не глобулус, і в сумніву не було. Глобулус же, як казав Фарадевич, мікроскопічна одноклітинна водорість. І мати такий вигляд не міг аж ніяк. Розказав я тоді про це Яві. Подивувалися ми заповзятливості базарному талантові книшихи. От людей обдурює зміюка, а потім і забули. Чим тільки не торгують на цих базарах. Це ж тобі не в магазині. А тепер я згадав, може, справді книж на глобулус засіхає?
У всякому разі, рішуче сказав Кукурузо, ти собі як хочеш, а я сьогодні вночі. Кукурузо не доказав. Раптом з плеса долинуло дзвінка пісня. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я.